Мої вітання всім, шановні глядачі ютуб каналу. Ми сьогодні з вами розберемо велику тему. І ця тема має відношення до галузі житлово-комунального господарства. А тема – це органи самоорганізації населення. І саме найголовніше питання – для чого повинні бути створені органи самоорганізації населення, і який вплив вони будуть мати для самих мешканців. В цьому питанні ми сьогодні будемо розбиратися. І, як завжди, ми будемо розбиратися на прикладі міста Суми. Бо всі ви знаєте, що є багато нарікань від різних мешканців щодо питань житлово-комунального господарства, щодо питань території, яка закріплена за відповідним житловим будинком. Люди скаржаться на дуже багато речей щодо обслуговування, щодо тих або інших питань, які виникають в процесі обслуговування якоюсь обслуговуючою організацією відповідного будинку. І як це питання треба вирішити, з чого треба почати для, для того, щоб зрозуміти, який перший крок має бути для того, щоб не було даних нарікань і мешканці володіли інформацією, яку вони могли використовувати. А саме, питання щодо органів самоорганізації населення наголошено в законі України про місцеве самоврядування. І зараз ми прочитаємо. Саме сільські, селищні, міські ради можуть дозволяти за ініціативою жителів створювати будинкові, вуличні, квартальні та інші органи самоорганізації населення. І саме найголовніше, і наділяти їх частиною власної компетенції, фінансів та майна. Тобто питання не йде про саме утворення. Можна утворити будинковий, вуличний комітет, надати назву, місце розташування, а далі що? Головне створити правильно, щоб цей орган самоорганізації населення мав змогу вирішувати ті нагальні питання, які будуть виникати у мешканців. І на сьогоднішній час, якщо брати в місті Суми, да, ці будинкові вуличні комітети створені. Але що вони можуть, які у них повноваження? А саме найголовніше, чи наділені вони фінансами та майном для того, щоб здійснювати свої повноваження? Ось найголовніше питання. Ми в свій час направили різноманітну, різноманітні запити з різноманітними питаннями. А саме, це питання, чи відбувається інформування серед самих мешканців міста щодо роз'яснень, що таке органи самоорганізації населення і які відношення до цього мають самі мешканці. Бо це саме найголовніше, щоб мешканці розуміли це. Скільки було проінформовано мешканців, який був при цьому отриманий результат? А саме найголовніше питання, чи наділені органи самоорганізації населення Повноваженнями, фінансами, майном. Бо якщо немає ні повноважень, ні фінансів, ні майна, це просто назва. Вуличний або будинковий комітет. Все. Це, яка, це можна порівняти з прикладом, як гарна обкладинка якась, да, з назвою, а що всередині, там пустота. Так ось, якщо немає ні повноважень, ні відповідного фінансування, ні майна у цих органів самоорганізації населення, то це просто назва і все. Вони нічого не можуть, вони тільки можуть називатись якимись відповідними назвами і мати відповідну адресу розташування. Все. Але для того, щоб вони вирішили питання, вони мають бути наділені відповідно або рішенням сесії Ради, або рішенням виконавчого комітету, відповідним, відповідними повноваженнями, фінансами та майном, щоб вони розпоряджались. І тоді це можна вважати, що цей орган самоорганізації населення може впливати і може вирішувати ті або інші питання. Бо саме це повинно прописано, що вони можуть, чого вони не можуть, які права, які обов'язки, які завдання, таке інше. Кому вони підконтрольні, кому вони підзвітні і таке інше. І саме найголовніше, шановні мешканці, шановні глядачі, можна наголосити, що основними завданнями органів самоорганізації населення є це створення умов для участі жителів у вирішенні питань місцевого значення в межах Конституції та законів України, задоволення соціальних, культурних, побутових та інших потреб жителів шляхом сприяння у наданні їм відповідних послуг, участь у реалізації соціально-економічного та культурного розвитку відповідної території, інших місцевих програм. Оце саме найголовніше, якими завданнями мають бути наділені органи самоорганізації населення. Але в відповідності до відповіді ми зрозуміємо щодо того, чи наділені ці органи самоорганізації населення щодо фінансів та майна, тобто, що вони можуть, які повноваження у них наголошені. Відповідно до відповіді від Департаменту інфраструктури Сумської міської ради наголошено про те, що передача органам самоорганізації населення коштів чи матеріально-технічних або будь-яких інших ресурсів Сумською міською радою не здійснювалася. Тобто немає у них нічого, у цих органів. Тільки назва, тільки кількість, тільки роки, коли вони створені, і все. А вони взагалі не можуть нічого, бо у них немає Саме найголовнішого – це повноважень, це фінансів і це майна, якими вони мають розпоряджатися. Вони мають контролювати взагалі органи самоорганізації населення, що відбувається в обслуговуванні даного будинку, що відбувається в обслуговуванні території, і тоді вони можуть вже казати про те, що треба робити, а що не треба. А так як цього немає, то відповідно мешканці завжди будуть писати, завжди будуть невдоволені тим або іншим обслуговуванням. Бо саме ці органи самоорганізації населення мають вирішувати, мають впливати на питання обслуговування. Бо це повинно бути прописано і повинні бути правильні взаємовідносини, взаємовідносини між цими органами самоорганізації населення і відповідно до ради, яка їх утворила. І це, шановні глядачі, саме найголовніше зрозуміти. Бо можна казати дуже багато про органи самоорганізації населення, але якщо немає ні повноважень, ні фінансів, ні майна, то це просто назва орган самоорганізації населення. Ось тому, шановні глядачі, чому так важливо, щоб був правильно створений орган самоорганізації населення, і відповідно, щоб був він наділений правами, повноваженнями, фінансами та майном для вирішення тих або інших питань. Але в місті Суми, на жаль, цього немає. І ця інформація, на жаль, ніде не розповсюджується і ніхто з мешканцями не вів відповідну роботу. Ну і на сьогоднішній час цього, це не відбувається. Тому, тому, шановні глядачі, знайте, що орган самоорганізації населення – це вирішення багатьох питань щодо обслуговування будинку, відповідно території, яка має бути закріплена і має бути також обслуговуватися відповідними обслуговуючими організаціями. Всім вам дякую, шановні глядачі, до побачення.